Жили собі, люди, жили собі у мирі, хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі, хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі в тих міст недалечко, тось ліп випікав, хтось з дітьми опікався, тось дім будував, одружити збирався, Хтось мріяв про море. Про подорож літом, а хтось для окраси висаджував квіти, хтось вчився ходити, а хтось на вітрини свої виставляв кольорові картини, хтось думав про вічне, блукаючи парком. А хтось все крутився, знаходячи парку, Хтось серце старе запускав по-новому, а хтось добирався до рідного дому. Хтось сіяв, а хтось за порядком ливсь, хтось щастя шукав, а хтось щастям ділився, хтось ще купував і віддавав безкоштовно, хтось справи вирішував всі по-любовно. Хтось палко кохав, хтось не знав ще кохання, а хтось від невдачі приймав покарання. Хтось вірив, хтось знав, бо надію мав зрима, а хтось ще руки рахував за плечима. Хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось канувався в сердечних узлу. Хтось мчав на авто у незвідані далі. А хтось залюбки напорав на З Дошками рідненькими рідного краю. І тішився, кращого в світі немає, і забравсь за мить, за хвилину насунула чорна війна на країну, то ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі. На безцінне життя, хтось дім залишав, перебурював в тому, а хтось вже не мав ні квартири, ні дому, хтось хліб би пікав, щоб життя не скінчилось, комусь народитись на світ не судилось, Хтось тихо сидів. У підвалах закритих, а чобіт ворожий топтався по квітах. Хтось Богу молився за брата, за тата, хтось сина свого проводжав воювати, хтось слізно хрестив чоловіка у спину, а хтось малював в чорних фарбах кутину. Хтось все необхідне складав для потреби тому, хто не бачив ні сонця, ні неба, хтось щиро ділив краєць хліба в долоні. Свій краєць чужому синочку і доні. Хтось шов на ворожі бляшанки. Відкрито, а хтось полі сіяв, не чужив. То сіяв життя на смертельні плацдармі, то сп'ято добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної долю того, хто боровся за віру і волю, за нашу любов до чарівного краю. Бо кращого в цілому світі немає, прийде перемога і не навіть ворожий народ безіменний. Позликий, гонимий він світом буде звідусюди, і з часом такого народу не буде, бо хто йде з війною на вільну країну, той сам від ненависті своєї загинув.